Добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати із правописом слів з орфограмою ненаголошені голосні е та и, удосконалюємо набуті навички та знання, виконуємо практичні вправи. Ну і, звичайно, продовжуємо знайомство з міфами. Ми працюємо з тобою у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках 50-51. Для роботи нам потрібен зошит у лінію робочий, олівець, ручка і гарне освітлення, ну і, звичайно, гарний настрій до уроку. Тому приготуй, будь ласка, все необхідне, і ми починаємо. Нашу роботу ми з тобою починаємо в робочому зошиті. Розгорни, будь ласка, зошит і запиши сьогоднішнє число «Класна робота». 6 жовтня – класна робота. Нижче записуємо каліграфічну хвилинку. Чи здогадався або здогадалася ти, яке слово заховалося в каліграфічній хвилинці? Так, це слово «сигнал». Пропиши, будь ласка, це слово стільки разів, скільки воно в тебе поміститься на робочому рядочку. Постав наголос. Сигнал. Запам'ятай написання цього слова. Нижче ми з тобою зробимо звукобуквений аналіз. Отже, з нового рядочка з великої літери ми пишемо слово «сигнал», ставимо тире. У квадратних дужках записуємо транскрипцію. Сигнал. Зверни увагу, звук «и» у вимові наближається до звуку «е». Порахуй, будь ласка, скільки в цьому слові букв, звуків та складів. Так, у цьому слові 6 букв, 6 звуків та 2 склади. Сигнал. Пропоную тобі записати з цим словом речення. Ось таке. На вулиці я почув гучний сигнал автомобіля. Постав відео на паузу і запиши це речення. Якщо вже записав або записала, візьми до рук олівець і підкресли, будь ласка, в цьому реченні головні слова. Підмет та присудок. Правильно, підмет у цьому реченні я, що я зробив? Почув присудок.
Ну що ж, а тепер переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Ти вже знаєш, що одиницею орфографії є орфограма, написання певного звука, морфеми, слова. Таке написання підкреслюється правилом. І найбільш небезпечними місцями у слові є ненаголошені голосні е та и. Пригадай правило, як же записати, якщо я не знаю, букву Е чи букву И? Що потрібно зробити? Щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово або дібрати таке споріднене до нього, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, не знаю, як писати село чи село. Що я роблю? Я змінюю слово села. Змінюю так, щоб у мене та буква, яка під питанням, стала в наголошеному складі. Села. Отже, пишу літеру Е. Не знаю, як писати вишневий чи вишневий. Я добираю споріднене слово так, щоб та літера, яка в мене була під питанням, стала в наголошеному складі. Вишня. Отже, пишу літеру И. Але у нас бувають такі випадки, коли не допоможе наголос. Я не можу дібрати слово, щоб перевірити наголошені е чи и. Що робити? Питає котик. Мишка відповідає: пошукай слово в орфографічному словнику. Правопис деяких слів із ненаголошеними е-и ти не можеш перевірити наголосом. Перевіряй їх правопис за орфографічним словником. Отже, ми з вами знаємо тепер два способи, як ми можемо перевірити правильність написання слів з ненаголошеними голосними е чи и. Отже, перше, ми змінюємо слово або підбираємо спільнокореневе так, щоб ненаголошений е-и став наголошеним. Якщо цього зробити наголосом ми не можемо, ми звертаємося до орфографічного словника. Пропоную тобі зараз закріпити це правило вправою 1, яка знаходиться у підручнику на сторінці 50. Тобі знову знадобиться табличка, яка буде складатися з двох колоночок. В першій колоночці будемо записувати слова з ненаголошеними голосними е чи и, які можна перевірити наголосом. А в другій колоночці ми будемо записувати ці ж слова, але які не можна перевірити наголосом.
Нижче у нас знаходяться слова, у яких відсутні літери Е чи И, бо вони стоять в ненаголошеному складі. Нам треба ці слова розподілити у колоночки. Дуже важливо, якщо у нас з'явиться слово, яке ми не знаємо, як перевірити наголосом, тобто нам треба звернутися до словничка, ми залишимо це слово так, як воно є. Потім зазирнемо до словничка, дізнаємося, як правильно, і запишемо. Отже, перше слово – медовий чи медовий? Перевіряємо, знаходимо слово, яким ми можемо перевірити, тобто поставити його під наголос. Медовий мед. Отже, записуємо в першу колоночку. Ми змогли перевірити це слово, підібравши до нього споріднене. Далі наступне слово математика чи математика? Я поки не знаю як. Наступне слово кипіти чи кипіти? Як правильно? Я теж не можу перевірити це слово, залишу поки. Наступне слово гречаний чи гречаний? Отже, гречаний, перевіряємо, гречка. Гречаний. Наступне слово зелений чи зелений? Змінюємо слово зелень. Отже, записуємо знову в першу колоночку. Зелений. Наступне слово дерев'яний чи дерев'яний, як правильно? Підбираємо споріднені слова. Дерево, дерева. Отже, записуємо в першу колоночку. Наступне слово кленовий чи кленовий? Підбираємо споріднене клен. Отже, записуємо в першу колоночку. Кленовий. Кишеня чи кишеня? Не можу підібрати, тому поки залишу. Криниця чи криниця? Теж поки не знаю, значить залишу. Далі. Крилатий чи крилатий? Можу підібрати. Крила. Записую в першу колоночку. Крилатий. Медаль чи медаль? Не можу поки підібрати, значить залишаю. Веселий чи веселий? Підбираємо слово весело. Отже, перша колоночка.
Наступне слово. Легкий чи легкий? Знаходимо слово, яке можна перевірити. Легко. Отже, перша колоночка – легкий. Наступне слово – глибокий чи глибокий? Змінюємо слово глибоко. Отже, перша колоночка – глибокий. Наступне слово – апельсин чи апельсин? Не можу змінити чи відібрати слово для перевірки, отже, залишаємо. Наступне слово абрекос чи абрикос? Теж не можу наголосом перевірити, залишаю. Наступне слово гриміти чи гриміти? Підбираю споріднене слово гримнути. Отже, перша колоночка гриміти. І останнє слово термометр чи термометр? Не можу перевірити наголосом, поки залишаємо. Отже, які слова в нас залишилися в другій колонці? Математика, кипіти, кишеня, криниця, медаль, апельсин, абрикос, термометр. Що ж тепер будемо робити? Тепер я хочу звернути вашу увагу на правило, яке знаходиться нижче. Якщо ти не знаєш, яку букву писати в слові, пропусти її. Перевір слово за словником і устав пропущену букву. А за яким словником ми будемо перевіряти з вами правильність написання слів? Правильно, за орфографічним словником. Перейди, будь ласка, за QR-кодом, дізнайся, як правильно пишуться слова, і встав пропущені букви. Знайшов у словнику або знайшла у словнику відповіді на запитання, яка літера Е чи И потрібно там була бути написана? То давай перевіримо. Отже, математика, кипіти, кишеня, криниця, медаль, апельсин, абрикос, термометр. Чудово! Продовжуємо нашу роботу. Вправа 2. Діти перевіряли орфограму в слові «лимон». Вони не знайшли слово «лимон» в орфографічному словнику між словами «лев» і «лелека». Чому? Що порадиш дітям? Як в орфографічному словнику перевірити слова з ненаголошеними «е» та «и»?
Давай міркувати. По-перше, орфографічний словник містить перелік слів, правопис яких не можна перевірити за будь-яким правилом. По-друге, у словнику зазначено, як треба писати слова. У словах позначено наголоси та виділені орфограми. По-третє, слова у словнику розташовані за абеткою. Запам'ятай, щоб знайти слово в орфографічному словнику, необхідно орієнтуватися на його першу букву. Після того знаходимо у словнику розділ, у якому розміщені слова, що починаються на потрібну букву. Треба почергово брати до уваги і наступну букву, другу, третю і четверту. Наприклад, перевіряємо слово «лимон», знаходимо орфограму. У цьому слові перша буква «Л». Розгортаємо сторінку з цією буквою. Тоді дивимося наступну букву «Е» чи «И». Якщо після слова «лелека» наше слово відсутнє, то у слові «лимон» пишемо літеру «И». Все дуже просто. Працюємо далі. Пригадай і назви богів, з якими ми познайомились на минулих уроках. Так, ось вони: Перун, Сварог, Даждьбог, Мокоша, Велес. Скажіть, будь ласка, а чи вони справді колись жили на світі? Звичайно, ні. Це уяви наших давніх предків, які просто не могли пояснити закони природи, які їх оточують. Наші предки також вірили, що в навколишньому світі, крім богів, жили істоти, наділені особливими здібностями. Вони були духами лісів, водойм. Знайомтесь, сьогодні ми будемо читати міф про міфічних істот, а саме лісовика. Хто ж такий лісовик? Лісовик – це захисник лісу, за давніми віруваннями, живе в ньому і пильно його охороняє. Отже, вправа 3, сторінка 50. Працюємо з текстом «Міфічні істоти. Лісовик». Розглянь зображення. Кого ти на ньому бачиш? Так, це зображення лісовика. Як ти думаєш, про що йтиметься у цьому творі?
Ну, а твоє передбачення можна перевірити лише прочитавши його. То давай читати. Але перш ніж ми почнемо, пам'ятай, що ми читаємо з тобою міфи, а вони багаті давніми прадавніми словами, які зараз ми майже не використовуємо. Отже, захисник – той, хто пильно стежить за недоторканістю чого-небудь. Подейкувати – говорити про когось або про щось, передавати чутки, поголоски. Манюсінький – дуже маленький. Обертатися – чарами, чаклуванням, перетворюватися на іншу істоту або предмет, перевтілюватися. Спід – нижня частина, дно чого-небудь. Ну що ж, з маловідомими словами познайомилися, їх розтлумачили, а тепер давай читати. Нагадую тобі, як ми читаємо. Спочатку частинку читаю я, потім ти ставиш відео на паузу і читаєш її самостійно. У давнину люди вірили, що захисником лісу є лісовик. У нього був чарівний ріг. Подейкували, що в нього є лише ліве вухо, яке все чує. Лісовик міг стати велетнем, вищим за найвище дерево, або манюсіньким мурахою. Він обертався пеньком, ялинкою, грибом, мохом, ведмедем, вовком, вогняним змієм або людиною. Зверни увагу, що у нашому тексті є слова, у яких відсутні ненаголошені голосні «е» або «и». Став відео на паузу, читай цю частинку самостійно. Продовжуємо. Він ревів, як ведмідь, пищав, як комар, скрекотів, як сорока, гелготів, як гусак. А якщо вночі свистіти у лісі, можна розбудити лісовика. Відгукнеться він, свистом заведе в незнайоме місце, зарегоче, заляскає в долоні. Що робити, щоб утекти? Вивернути одяг наспід або правий чобіт надіти на ліву ногу. Тоді відчепиться. А краще пригостити хлібом і яйцем. Постав відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно. Ну що ж, давай поговоримо. Хто герой твору? Як він виглядав? Якими чарівними силами він володів?
Які звуки міг видавати? А для чого мав ці властивості? Чому лісовик оберігав ліс? І останнє запитання: чому його не можна було будити вночі? Якщо не встигаєш за моїми питаннями, став відео на паузу і проговори відповіді вголос. Ну що ж, ми продовжуємо з тобою працювати з цією вправою, але частинку цієї вправи ми будемо виконувати письмово в зошиті. Тому в зошиті записуємо вправа 3. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно дібрати спільнокореневі іменники до виділених слів, які знаходяться на сторіночці 51 у тексті, і записати їх за зразком. Тобі на допомогу прийде довідка. Зразок я тобі теж пропоную записати. Отже, з нового рядочка записуємо. Ревів, рев. І так як це спільнокореневі слова, виділяємо корінь рев. Корінь виділяємо олівцем. Наступне слово пищав. З довідки добираємо спільнокореневе слово і записуємо пару. Пищав, писк. Визначаємо корінь. Наступне слово скрекотів. Підбираємо з довідки спільнокореневе. Скрекіт. Записали. Скрекотів, скрекіт. Визначаємо корінь. Наступне слово гелготів. Добираємо з довідки спільнокореневе. Гелгіт. Записали. Визначаємо корінь. Наступне слово свистіти. Підбираємо спільнокореневе слово з довідки. Свист. Правильно, записуємо ці слова. Визначаємо корінь. Наступне слово зарегоче. Підбираємо з довідки спільнокореневе слово. Регіт. Записали. Зарегоче, регіт. Визначаємо корінь.
І останнє слово утекти. Спільнокореневе слово теча. Записали. Виділили корінь. Якщо ти не встигаєш, постав відео на паузу і закінчи виконання завдання. Наступну вправу, яку пропоную тобі теж виконати в зошиті, це вправа під номером 4. Ми знову з тобою будемо розташовувати слова за абеткою, але й до цього вставляти пропущені букви. А пропущені букви, як ти вже зрозумів або зрозуміла, це наші ненаголошені е або и. Отже, перед тобою зараз знаходяться слова і абетка. Нам потрібно з тобою записати слова за абеткою. Яке слово ми будемо записувати першим? Пам'ятай, як розташовувати слова за абеткою. Ми будемо дивитися на перші літери кожного слова. Якщо перші літери будуть повторюватися, ми будемо дивитися на другі літери, на треті літери, поки не побачимо літери, які будуть відрізнятися, і подивимося, яка літера із них буде стояти першою в абетковому ряді. Отже, перше слово – вечеряти. Пропущено ненаголошений голосний «е». Друге слово – вечір. Ненаголошене «е». Потім вечірній «е». Наступне слово директорський «и». Наступне слово дисципліна «и». Наступне слово дисциплінований «и». Зимовий «и». Зимонька «и». Зимувати «и». Далі буде яке слово? Коридор «и». Океан «е». Потім яке слово? Океанічний «е». Наступне слово посередині «е». Наступне слово театр «е».
Наступне слово театральний Е. Наступне слово температура Е. Наступне слово тепер Е. Наступне слово увечері Е. І останнє слово узимку. Візьми, будь ласка, до рук олівець і усі ті літери, які ми вставили, ненаголошені Е чи И, в мене вони виділені червоним шрифтом, а ти візьми олівець і в кожному слові ці літери обведи в кружечок. Ти пам'ятаєш, що відео в будь-який момент можна поставити на паузу, якщо ти не встигаєш. Ну ось, наш урок закінчився. Давай підведемо підсумки. Сьогодні ми з тобою пригадали орфограму, ненаголошені е та и у корені слів. Згадали правила, як їх перевіряти. Ми тепер знаємо два способи. Ми можемо їх перевірити за допомогою наголосу або за орфографічним словником. Пригадали, що таке міфи, та згадали слов'янських богів з минулих уроків. Познайомилися ще з одним міфом про міфічну істоту лісовика. Дізналися, хто це такий і яка його роль в лісі. Ну що ж, наш урок завершено. Зустрінемося з тобою на наступному уроці. Нехай щастить!